Приехали к нам в гости волонтеры из Германии, и они хотели бы встретиться где-то со своими друзьями. И получилось, что м, так как мы с ними сотрудничаем, мы решили сделать эту встречу на палатке у нас на Богдана Хмельницкого. Вот. И э, пригласили ребят, которым они помогают, и других наших ребят, которые по ротации здесь. Вот, чтобы встретиться, обговорить. Волонтеров пригласили всех, э, чтобы и нам пообщаться с ними вместе.
В цьому гарному місці біля нашого Богдана, який дивиться на нас і радіє, напевно.
Слухайте, будь ласка.
Сейчас много подключилось людей, которые помогают выпечками и все, что можно солдатам, все, что нужно, помогают. И обувью, одеждой, и в основном продукты, потому что просят ребята покушать. Выпечка. Я не могу спокойно жить, когда кому-то плохо. Просто помогаем просто своим. Это они за Украину, они за нас там стоят. Там родственников никого нету, но это все наши ребята.
Небо тихо плачет осенью грозой. Небо тихо просит, человек, постой. Если в своем сердце не найти любовь, это повторится вновь. Небо.
Що ми дуже любимо нашу країну і дуже вдячні солдатам, які не шкодують свого життя і ризикують своїм життям заради спокою в нашій, в нашому місті, в наших родинах, в нашому житті. Збираємо кошти співом. Ми з осені, з жовтня. І от по теперішній час, да, по теперішній час, щонеділі. І останнім часом ми навідуємо наших воїнів, наших героїв у шпиталі. Ми там з ними спілкуємося, і вони останнім часом теж нас підтримують і приходять послухати, як ми співаємо.
Армия не выдает сейчас на данном этапе практически ничего, кроме бронежилетов и касок.
Надо, чтобы молодых одеть, то, что, чтобы у них форма была, им не в чем выйти в этой форме, которую выдают, которую в части, она пластиковая, в ней кожа не дышит.
Амуніцію і, ну, снаряження, яке видають, яка видає держава, воно не практичне, воно дешеве і, скажімо так, воно лізе Практично миттєво. Дуже багато волонтерів допомагають, і це дуже добре, що є такий рух волонтерів, є люди, які не байдужі. От, і ну, завдяки таким людям как би, ми ще досі тримаємося, і я впевнений більше ніж, що перемога також за нами, тому що саме рух небайдужих людей от, підтримує нас, от, і ми завдяки цьому робимо все, що залежить від нас, і все, що в наших силах.
Широко відкривши очі, цілі дні, цілі ночі, йдуть туди, де смерть чатує, і нічого не врятує, лише кулі вірні сестри, брат по крові кулемет, так над головою небо, ліс мій дім, це все, що треба, прозвали нацменом простого хлопчину за те, що він щиро любив Україну. Вишита сорочка, камуфльовані штани за Україну, до смерті вірні сини, мамо, твій син партизан. Мамо, твій син партизан.
Вся ідея заходу почалася з того, що в Кіровоград приїхали німецькі волонтери, які весь цей час допомагали, і вони захотіли зустрітися з друзями, з тими військовими, яким передавали цю допомогу, з друзями-волонтерами. І виникла ідея такого кавування. А так як людей, яких хотілося запросити, було дуже багато, вирішили зробити цей захід такий публічним. До того ж, волонтерам вже потрібні були кошти <laughs> для того, щоб закупляти, виконувати нові замовлення. І вирішили таке зробити.
Кількість сердець землі не беріть їх собі.
Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Что делаю свое любимое дело, варю кофе. А что я могу здесь делать? Я сам, я сам увидел на Фейсбуке и пришел. Все. Взял кофе свой любимый и вот джезву и варим. Очередь уже, слава богу, есть. Так что надо работать.
Землі дивись, очей не мруж, це брат твій закатований. Здається, що мить тому стояв і вже тобі вже зачекується в чергу.
Не тільки Кіровограду ми допомагаємо, багато йде на Волині, а Волинь допомагає далі. От там і правосеки, доброво... ну, ДУК. От, потім теж Львов, то теж туди. Ну, спецназом так у нас склалося. <laughs> Добрі там хлопаки.
Чим саме ви допомагаєте?
Взуття, одяг як одяг, так, потім ну, компаси, годинники, біноклі, ну такі речі, що, знаєте, що хлопці, може, не можуть отримати в частині, але або якщо відтримують, то треба за них відповідати, або ще щось, так. Те, що ми даємо, вони можуть загубити, вони можуть розбити, вони на війні, то ми не просимо від них звітів за то. У мене тільки головний біль, де купити і де, ну, навіть не де купити, де взяти гроші на то.
А де ви берете на це гроші?
У людей. У людей. Наша спільнота, наша діаспора, ми попросту збираємо.
На крила.